Напевно, серед вас є багато таких, хто писали листи, ще застали не месенджери, не WhatsApp, не Viber, а писали на чистому листку паперу. І, дівчата, я до вас якраз звертаюся, тому що я не знаю, що це, чи це магія, чи що це таке, коли ви в кінці листа залишали відбиток своїх губ на папері. Це щось магічне, напевно, так? Це якісь чари. От. Ну і до мене прийшла така думка написати саме цю пісню, і називається ця пісня «Напиши мені листа» для вас. Напиши мені листа, як колись писала на папері від руки, як мене кохала. Напиши, не мовчи, як тоді весною пахли квіти навкруги, ми були з тобою. Напиши мені листа, і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами. Напиши мені листа, чистого, як небо, буде дощ і буде сніг, буде все, що треба. Напиши мені листа, я прошу, кохана, в ньому радість і журба, в ньому ти жадана. Напиши мені листа і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами.
Напиши мені листа, я колись писала на папері від руки, як мене кохала. Я чекатиму листа, стільки, скільки треба, місяць, рік, усе життя, думатиму про тебе. Напиши мені листа, і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами. Напиши мені листа, і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде. Напиши мені листа, і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами. Напиши мені листа. Я так розумію, що це ті плещуть, що писали, так? Чи то ті, що губи залишали? І ті, і другі, так? Ви знаєте, мені дуже приємно, що цей чоловік, який світить фонарем мені в очі. Ну, це його робота. Я йому ще за це маю платити, розумієте? От, інакше би мене не було видно, ну, але настільки він світить класно, що я його зовсім не бачу, навіть те, що... <laughs> От зараз побачив чуть-чуть. Дякую. Дякую, Андрійко, тобі за твою роботу. За таке задоволення, так.